Доброго часу дня, брати і сестри. Мене звати Родіон, я священник. Мій псевдонім Нестор. Сьогодні відповідаю на запитання, з яких грошей живе священик. Ми з вами вже розмовляли, ви можете передивитись відео. Ми говорили про те, чи має право священик брати плату і назначати плату за обряди, за таїнства, за ритуали, за молитви. І ми з вами казали, що такого права священник не має. Це протиправні, це протизаконні перед Богом, це гріховні дії, коли священник назначає плату за своє служіння. Це служіння від Бога, благодаті, воно повинно бути абсолютно безкоштовно. Так служителі, священники, це ж теж люди, їм треба за що жити. Писання передбачає в багатьох містах і Ветхого Завета, і Нового Завета. Передбачає, що священство, ті люди, священники, призвані Богом, які служать в повному служінні, які за свого об'єма свого служіння не мають такої змоги робити, десь працювати, вони фінансуються з казни церкви. Вони фінансуються з добровільних, підкреслюю, добровільних пожертв, десятин і пожертв людей в церкві. Виключно, виключно з добровільних пожертв. Ніколи ніякий священник не має права назначати плату за служіння, бо це є гріх, великий гріх перед Богом. Маю надію, я відповів на ваше запитання. Я наведу вам декілька міст Священного Писання. Ветхий Завет – це там багато міст. Віддавай начатки священнику, нехай він покладе благословіння над домом твоїм. Багато міст в Ветхому Завіті там написано, що священство, воно питається, завет солі там написано, від добровільних пожертв, від начатків, які люди приносять в церкву. І це завет Бога з священством, і це обезпечення священства. Це нормально, це так і є. В Новому Завіті сказано, що священство, воно бере долю від жертвенника, частину від того, що люди жертвують. Друга частина, вона повинна йти на здійснення робіт, праці в церкві, фінансування тих чи інших мероприятий. Так здійснюється фінансування священників і священства в церкві. Все, більш служитель не має права. Окрім цього, не має права, я скажу російсько, требовать плату за свое служение. Надеюсь, я ответил на ваш вопрос. Аминь.